З'єднала нас Дніпра блакитна стрічка, соборна єдність – наш священний шлях. В молитвах згадуєм героїв обличчя, що захистили нас в тяжких боях.
Все можна виправдати високою метою, та тільки не порожнечу душі. Живуть серця, налиті правдою святою, у них любов до рідної землі.
Живе той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Це наші воїни, які вірять у потребу захистити дітей, батьків й майбуття.
Ну щоб здавалося, слова, слова та й голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує пісня перемоги.
Соборність – наша сила і мета. Вона в серцях і в думці нездоланна. Ми дякуємо З С У за всі літа, що бережуть для нас вітчизну славну.